З інших регіонів України. Ми даємо заклик залишатися на Майдані. Для нас дійсно ця ніч є дуже важливою. Важливою у випадку, якщо влада буде використовувати силовий сценарій. І ви пригадуєте, як ми минулого разу давали оцінку нашим акціям, коли журналісти і люди запитували, наскільки ви успішними вважаєте ці акції, наскільки люди готові вийти на ті заклики, які сьогодні лунають від громадянського суспільства, від української громади і підтримані, і ретранслюються політичними силами. Пригадуєте, ми тоді казали, це добре, що першого грудня півмільйона людей вийшли на вулиці столиці, але важливо, скільки людей буде в понеділок, важливо, скільки людей буде через тиждень, восьмого грудня. Через тиждень, тобто сьогодні, людей вдвічі більше. Це значить, що українці піднімаються на боротьбу проти цього режиму. І нам надважливо, щоб і в понеділок було достатньо кількість людей для того, щоб ми могли отрим-, утримувати блокаду адміністративних будівель теперішньої влади. На владу потрібно тиснути. Владу треба заставити повернути своє обличчя до громади, до людей. Влада повинна почути вимоги народу. Влада не має права не звертати увагу на ті протести. Влада не може постійно витирати ноги об людей, як об якусь ганчірку. І, власне, в тому і є суть наших акцій протесту. Всі ці розмови провокаційні, що нібито ми захоплювали якісь адміністративні будівлі, все це є брехня і неправда. Ми робимо мирні акції протесту, ми блокуємо квартал урядовий, але не рухали урядових будівель. Мешканці цієї території, кияни, які проживають в цьому кварталі, вони можуть вільно проходити, пропускають їхні автомобілі вільно, так що тут проблем ніяких немає. Так само створені відповідні умови для того, щоб у випадку необхідності можна було пропустити швидку допомогу, пропустити пожежну е, машину. Так що жодних проблем немає. Ми все добре організували, все працює як годинник, кожен блокпост має свого коменданта, є відповідне керівництво, є відповідне підпорядкування нашим штабам, які знаходяться тут в центрі, і все зводиться до центрального штабу. Так що ми відкидаємо будь-які закиди в провокаціях, і ми відкидаємо, що все є неорганізовано. Людей закликаємо залишатися цієї ночі максимально на Майдані, киян закликаємо з самого ранку, з п'ятої години ранку вже бути тут для того, щоб підтримати пікетувальників, поміняти пікетувальників в наших акціях протесту. Оцей понеділок, дев'ятого грудня, буде для нас надважливий. Якщо дотиснемо, ми переможемо.